Всім привіт! Радий вас вітати на нашому першому відеоогляді на персонажа Unmatched, і сьогодні ми з вами поговоримо про Ніколу Тесла, aka Миколу Тесленко. Цей легінь поповнив ростер бійців Unmatched з виходом кооперативної частини Tales to Amaze або ж Дивовижні оповідки, як вона називається в українській локалізації. Супер крутий, один з моїх улюблених, тож давайте починати. Соло-герой. Без помічників, що доволі слабо звучить, адже наодинці ми втрачаємо певний контроль мапи, від нас можуть втікати і тому подібне. 14 здоров'я. Ну, що я можу сказати? Мало. Зараз в герою в середньому 15,4 хп, плюс ще є помічники часто, а тут 14 і соло. Не гаразд, але потім ми поговоримо ще про ті інструменти, які в нас наявні і які можуть цьому зарадити. Переміщення Тесла дорівнює 2, що теж не круто. Якщо ви більше граєте власне турнірний Unmatched, то ви чітко усвідомлюєте різницю між героями з Move 2 і Move 3, та які переваги вони з цього отримують. Тож постає питання, Move 2 для Тесли – це шляпа чи баланс? З одного боку, ви соло-герой. Хоч і дальнього бою, але з Move 2 від вас можуть просто втекти. Та разом з тим, у вас є певні інструменти, щоб це компенсувати. Плюс від себе додам, що якщо б Тесла був Move 3, то це було б занадто. Тож я скажу, що це більше баланс, ніж шляпа. Відносно колоди, то у нас є 3 сині карти, 3 схеми, 4 схеми, перепрошую, 8 червоних карт і 15 універсальних, тобто фіолетових. Колоду формують 11 унікальних карт, що робить її доволі збалансованою і послідовною. Тобто у вас рідко виникатимуть проблеми Люка Кейджа або невидимця, коли рука або синя, або червона, або жовта. І ви не можете нічого зробити і сситеся зробити крок вліво, крок вправо. Хоча з особистого досвіду можу додати, що все ж вони у вас виникатимуть, без цього нікуди, це Unmatched і елемент рандому ніхто не відміняв. Тепер переходимо до абілки персонажа, яка є особливості героя. В Тесла вона називається надлишок електрики. Про що ж вона нам говорить? Тесла починає гру з одним зарядженим койлом, котушкою, як вам зручніше. В кінці свого ходу Тесла автоматично заряджає ще один койл. На початку свого ходу, якщо в Тесла є дві заряджені котушки, aka койли, то він має нанести одне поранення усім суміжнім з ним бійцям і відсунути їх до однієї комірки. Що ж, доволі знайома нам механіка, правда? Згадуємо наших старих товаришів, Беовульфа, Гострайдера. Але мені здається, що розробники усвідомили помилки минулого, і тепер ми отримали автоматичну зарядку токенів, від яких танцює наш герой. Один coil в кінці ходу – це дуже круто, адже дозволяє нам планувати свої дії на хід 2 вперед. Бо якщо ми згадаємо Беовульфа, то там персонажу треба отримувати дамаг, щоб зарядити рейдж токени, або знайти схему і скинути супернику випадкову карту і тоді зарядити стільки рейдж токенів, яке значення посилення в тієї карти.
Відповідно, ми дуже залежимо від рандому. Це робить нашого персонажа нестабільним, і ми не можемо максимально ефективно використати його колоду. Бо умовно там, да, у вас є Варкінг, універсальна карта Беовульфа, де ми можемо витратити до 3 рейджів і зробити значення карти рівним 7. Але без них це просто одиничка. Є Грендель, який потребує 2 рейджів, є ще схема на добір і відновлення здоров'я. Тобто в якийсь момент у вас може бути багато карт, які вимагають рейджів, або просто не працюють без них, а можливості більш-менш безпечно отримати ці рейджі немає. Треба чекати ту схему і молитися, що випав гарний буст. Це змушує вас довгий час неоптимально грати свою колоду, підставлятися під удар, і на тому ваша пісня закінчується. Та сама історія з Ghost Rider. Хоча в нього ситуація не така критична, як на мене, а от в Тесли, завдяки цій маленькій корективі, справи набагато краще. Тож ми плавно можемо перейти до наступного моменту даної механіки – менеджменту койлів. Майже усі наші карти потребують витрати койлів. На щастя, це опціонально. Але пам'ятаємо про те, що койли постійно заряджаються автоматично, тож не бійтеся їх витрачати. Плюс у нас є 7 карт в колоді, які додатково дозволяють зарядити койли. Бо чому потрібно їх, власне, тратити? Бо кожен хід, де Тесла просто бігає з двома койлами і нічого не робить, це втрачений хід. На основі цього для себе особисто я роблю висновок, що довга гра нам на користь. Бо банально ми будемо мати більше койлів і зможемо розіграти більше наших ефектів. Хоча універсальність колоди Тесли дозволяє йому показати ще свій комбо-вомбо потенціал, таке дійсно є. Тепер відносно автодамагу. Одразу скажу, що вам не часто вдасться починати хід з двома койлами і щоб біля вас хтось був. Не тіште себе марними надіями, цей автодамаг не зрівняється з Медузою, Шіхалком, але часом все ж буде. Головне про це пам'ятати, бо, наприклад, я про це забуваю доволі часто. І нанести одне поранення суміжному бійцеві, відсунути його на одну комірку – це дуже приємно. Але є декілька неприємних кейсів, про які варто згадати. Це Moon Knight і Ахіллес. Перший має форму Хонсу, яка не може отримати автопоранення і, відповідно, відсунути ми його теж не можемо. А другий, себто Ахіллес, має помічника з суїцидальними нахилами, який буде користуватися вашою абілкою на свою користь. Бо якщо ви все ж маєте два койли і хтось є суміжний, то ви мусите нанести йому поранення. Патрокл буде біля вас ошиватися. Але водночас ви можете це використовувати проти тих ж клонів Мавпи або Ніндзя Електри. З Робіном не вдасться, на жаль, бо він, власне, буде відпригувати, але вже як є. Почнімо розбиратися, власне, з картками. І почнемо з єдиної захисної картки, а саме тривалі експерименти. Значення карти 3, 3 копії, буст 2.
Одразу скажу, що ця карта дуже важлива для вас. І далеко не проста. Вона може вам як виграти гру, так і заруїнити. Але про все по порядку. Значення 3 непогане. Ви отримаєте одне-два поранення зазвичай, або взагалі не отримаєте. Далеко не критично. Ефект після бою частково працює без койлів. Тобто ви гарантовано добираєте одну карту з колоди, а потім починається найцікавіше. За один койл ви добираєте ще одну карту. Або за два койли добираєте дві карти і відновлюєте одне здоров'я. Важливий момент. Вирішуєте, чи тратити койли чи ні, ви вже після того, як взяли першу карту. Тобто сумарно ви можете одномоментно добрати три карти з колоди і відновити одне здоров'я. Карта дуже сильно впливає на темп гри. Бо з одного боку, коли ви добираєте три карти з колоди, ви берете ініціативу в грі на себе і змушені пресингувати суперника. Тоді, якщо ви його просто будете атакувати, він сам буде змушений грати маневр і втікати, шукати захисти. При такому сценарії ви, в принципі, можете вирівняти ситуацію з кількістю карт в колоді, і тоді ваш супердобір ні на що не повпливав. Все супер. Якщо ж ви добрали 3 і топчетеся на місці, досвідчений суперник буде вас виводити на фатіг. Плюс у вас ще є дві такі самі карти, тому може бути смута. Тому добре зважте всі за та проти перед тим, як розряджати койли. Це дуже важливо. Кінетична індукція. Значення 2, буст на 1, 3 копії. Я б сказав, що це регруп Тесли. Ефект максимально простий, після бою ви заряджаєте один койл, якщо виграли, то заряджаєте 2. 2 ви будете заряджати вкрай рідко, але навіть один це приємно. В захист грати цю карту трохи неприємно через її значення, ви, скоріш за все, отримаєте від 1 до 3 поранень в середньому. Але з приємного ви зможете почати хід з двома койлами і зав'язати свою абілку на автодамаг. Питання, чи воно того варте, відкрите. Водночас, граючи її в атаку, ви зможете закінчити хід з зарядженими койлами і під пресингом використовувати ваші захисти більш ефективно. Вона, так би мовити, допомагає вам тримати порох сухим. Вибухова хвиля. Значення 2, буст на 2, 3 копії. Буст на 2 це вже краще, бо часом вам все ж доведеться чимось бустити. Ефект. Спочатку, без витрати койлів, що дуже приємно, ви можете посунути ворожого бійця до двох комірок. Супер. А тоді ви зможете витратити один койл, щоб порухати ще самого Теслу до двох комірок, або два койли, щоб на додачу ваш суперник ще й скинув одну випадкову карту з руки. По суті, це ваш єдиний комбо-брейкер, якщо не брати до уваги каверзу. Але чи вартує ця карта двох койлів? Питання спірне і відкрите. Для цього ви маєте відповісти собі на запитання, в чому полягає ваша стратегія на партію. Забити суперника чи перемогти його через фатіг і більше value. Бо якщо Тесла реалізовує всі свої скиди супернику, то це аж 6 карт, це багато. Ну або просто скидаєте на буст і забиваєте суперника. Це теж доступна опція для вас. Знаєте, до Тесли з усіма його ефектами і варіантами розвитку подій ідеально підходить фраза, що з великою силою приходить велика відповідальність.
Гроза з блискавкою. Ну, це справжня, дійсно, гроза для всіх помічників з одним ХП. Значення 3, буст на 1, 3 копії. Ефект. Після бою ви можете розрядити один або два койли, щоб завдати одне або два поранення відповідно усім ворожим бійцям в зоні з Теслою. Це дійсно гроза, коли в суперника немає можливості відійти з вашої зони, або він має багато помічників, а якщо ще й підлаштуєте під схему, яка називається дистанційне керування, то можна влаштувати геноцид на полях Unmatched. Непогана опція як в захист, бо тоді гарантовано можете нанести автопоранення, або в атаку, але це більш ризиковано. Зате, якщо вдасться, то в суперника мінус карта, два поранення, і ви ще й койл зарядите в кінці ходу і будете готові захищатися. Але я особисто більше фанат грати в захист, бо це гарантоване автопоранення. Багатофазні котушки. Значення 3, буст на 1, 3 копії. Це наша каверза. І що тут можна сказати? Каверза зі значенням 3 – це супер. Те, що треба тратити койли, щоб це дійсно стало каверзою, це не класно. Зате, якщо ми тратимо 2 койли, то ще й ігноруємо значення карти суперника. А про що це нам може говорити? В захист це просто ульта, яка рятує вас від усього, що існує в цій грі. Якщо у вас, звісно, є два койли. В атаку ви можете підловити суперника і просто заігнорити його захисну карту і зробити йому мінус 3 на лічильнику здоров'я. Умовно, наприклад, з Єненгою. Але тут треба бути обережним, щоб в зоні з нею не було помічників, тому що вона просто перекине дамаг на них і сильного ефекту від цього не отримаєте. Проблема лише в тому, що якщо ви зловите каверзу, то трохи сумно, бо це лише одне поранення, а ви втратили свій потенційний найкращий захист. Тому будьте обережні і знову ж таки зважуйте всі за та проти. Рентгенівські промені. Єдина карта, яку ви можете використовувати в захист зі значенням 4. Буст на 1, 3 копії. Ефект. Під час бою за один койл ви можете подивитися на верхню карту колоди свого суперника і скинути її. За два койли ви ще й додасте її значення поліпшення до своєї карти. Дуже приємний ефект, бо знову ж таки є випадковий скид, і ви можете скинути ключову карту. І у 99% випадках вам треба витратити хоча б один койл. Грати цю карту без койлів – це злочин. Це просто злочин. В захист чи в атаку? Ну, тут ви вже підлаштовуєтесь під суперника і гру. Я частіше граю її в захист. Хоча, умовно, проти Єненги, наприклад, там можна і в атаку кинути, і мати атаку на 7, плюс скид. Anyway, разом з вибуховою хвилею ми можемо супернику рандомно скинути 6 карт, це супер, але якщо в вибуховій хвилі для цього треба 2 койли, то тут для скиду достатньо лише одного. Загалом, дуже важлива карта для вас, грайте з розумом.
Тепер ми будемо переходити до карт атаки. Перша називається 7 Гц. Її значення 4, буст на 3 і 3 копії. Ефект. Після бою можете розрядити один coil і отримати одну додаткову дію, або два койли і ще додатково добрати карту. Це ваш основний комбо-ресурс. Витрачайте обережно. Бо якщо ви розіграли всі три на початку, то потім комбо вам не світить. Хіба у вашу сторону. Натомість, якщо гарно зібрати руку, то починаючи хід з двома зарядженими койлами і декількома іншими картами атаки, ви можете за один хід потенційно вдарити суперника на значення, яке буде близько десь 20-24. Ви можете реалізувати таке дійсно значуще комбо. Це дуже багато. І пам'ятайте, що у вас ще є автодамаг в захист та ігнор в атаку. Відносно добрати карту це дуже спірно, бо тоді, перше, ви наближаєте себе до фатігу, друге, ви сидите на сраці без койлів, а це сумно. І так можуть бути ситуації, коли вам доведеться скинути її на буст, ну, нема на то ради. Знову ж таки, move 2 в Тесли – це дамоклів меч над нашою шиєю, скажімо так. Змінний струм. Значення 5, буст на 3, 2 копії. Наша найсильніша надрукована атака. Швидше за все, ви нею нанесете одне-два поранення супернику, якщо налаштовані вбивати. Та вам навіть хочеться деколи, щоб її зафейнтили, тобто скасували каверзою. Ефект. Ви можете зарядити два койли, або витратити два заряджених, щоб відновити два здоров'я. Що я можу сказати? Хтось каже, що краще нею зарядитись і продовжувати бити суперника, хтось, що краще відновити здоров'я. Я, напевно, на стороні других, бо 14 хп це не супер багато. А час грає на вашу користь, вам треба жити. Знову ж таки, чим довше ви живете, тим сильнішою стає ваша колода, пам'ятайте про це. Також це хороша опція під пресингом, бо можете швидко зарядити два койли і далі виживати. Як ви могли вже зрозуміти, Тесла – це про постійний вибір і баланс, але це дуже круто, бо дозволяє вам підлаштуватися під суперника і під ситуацію в конкретній партії, зате ми його і любимо, власне. Промінь смерті. Значення 3, буст на 4, 3 копії. Ефект. Під час бою можете витратити один або два койли, щоб зробити значення цієї карти 5 або 7 відповідно. Це дуже хороший фінішер. Та навіть якщо і не фінішер, да, це просто може бути атака на 7, відверто сильно. Очевидно, що ви не хочете, щоб це зафейнтили, але таке траплятиметься і нема на то ради. З хорошого один дамаг ви нанесете супернику, а каверс у нього на всю вашу колоду і так не вистачить. Десь закенселить сильну атаку, десь пропустить комбо.
Або ігнор, нема на то ради. Варіативність – це добре, бо часом будуть карти, де вам немає сенсу витрачати обидва койли. Передаємо привіт Томое Гозен, умовному Спайдермену. Таке буде траплятися. І знову повторюся, що часом може бути потрібно кинути її на буст, бо койлів вам на все і так не хватить, як би ви не старалися, пасів в колоді немає, тож треба щось робити, або догнати суперника і вдарити його, або втекти так, щоб він вас не зміг проатакувати. Тому не шкодуйте за цим, нема на то ради. Повний заряд. Це перша з наших схем, ті, що виверти. Дві копії, буст на один, ефект. Зарядіть два койли і отримайте одну додаткову дію. З хорошого, ви одномоментно отримуєте два койли і готові до бою. Це важлива складова вашого комбо-вомбо. Ну або коли треба вижити, а койлів немає. З поганого, це не пас і змушує вас до певної темпової гри, взаємодії з суперником. Але, як ми вже знаємо, ми не проти і провзаємодіяти з ним, і потріпати його за шкварки своїми сильними атаками. Ми цього не боїмося. Дистанційне керування. Це друга наша схема. Дві копії, буст на 3. Ефект. Перемістіть усіх ворожих бійців максимум до двох комірок. Це одна з ваших найважливіших карток. Бо ви, як би це зараз не звучало, нікчемний соло-герой з мувом 2. Від вас можна просто втекти. Ця карта нівелює таку опцію. Плюс, ви хочете зробити комбінацію з атак без маневру. І це саме та карта, яку ви можете гарно скомбінувати з грозовим штормом і вбити всіх помічників суперника з одним ХП, або підтягнути до себе і зробити комбо. Тобто постарайтесь це реалізувати, але хай це не буде нав'язливою ідеєю. Також в кінці партії, якщо ви обережно грали свою нудну value гру, то можете просто максимально розірвати дистанцію з суперником, щоб та бідонька не змогла вас атакувати і грала два маневри. Тобто певна варіативність у розіграші цієї карти також присутня. Висновки. Якщо ви вирішуєте грати за Теслу, то отримуєте сильного персонажа, на мою думку, впевнено топа А-тіру, то було речення для ТТС задротів. В нього збалансована колода, якою цікаво грати і яка дозволить вам глибше зрозуміти гру. Поняття темпу, ініціативи, позиціонування. Хоча з іншого боку, щоб добре грати за Теслу частково, цим всім вже потрібно володіти. І власне його колода дозволяє вам підлаштовуватися під суперника і грати або, як я вже говорив, довгу нудну value гру, або вбивати через сильні атаки і комбо. Але разом з тим, треба приймати і його недоліки, а вони полягають у муві на 2, менеджменті койлів, при якому якщо ви збилися з ритму, то може знадобитися багато часу, щоб знову вийти на переможну стежку. Тобто Тесла – це пісня, яку треба вміти співати. Ну і останнім недоліком є мала кількість здоров'я, що змушує вас постійно думати про захисти і чи зможете ви пережити наступну атаку суперника. Тесла – це однозначно непростий герой. Доволі проста на перший погляд абілка та механіка, але питання в тому, наскільки ефективно ви хочете її використовувати.
На кінець хочу зачепити питання мап, адже вони дуже важливі для нього, тобто для Тесли, бо всі пам'ятаємо, соло-герой з мувом 2, я не втомлюсь про це повторяти. І як зазначено на слайді, хороші мапи можуть бути іншими в залежності від матчапу, і ті, що наведені, є хорошими чисто на мою суб'єктивну думку. Зліва направо ми бачимо Point Pleasant, Sanctum Sanctorum і Soho. Point Pleasant і Soho хороші тим, що в них є так званий Robin Spot, тобто комірка, де персонаж дальнього бою з мувом 2 зможе атакувати свого суперника, де б той не знаходився. Sanctum ж хороший тим, що це перша карта з центром на 3, що означає, що з цього центрального спейсу ви з мувом 3 дістанете свого суперника всюди. Плюс Тесла дуже любить мапи з токенами, бо вони йому потрібні для посилення захисту. З атаками там все і так в порядку. Плюс у нас на Санктумі є токен, щоб добрати карти. Відповідно, нас важко запресингувати. В нас є пас, власне, порухати всіх бійців на одну комірку, що теж дуже приємно. І в нас є можливість зіграти будь-яку схему з колоди в потрібний нам час, тобто всі токени для Тесли супер. Відносно поганих мап, то ситуація та сама. Це чисто моя суб'єктивна думка, але Тесла боїться великих мап або мап, де зони різко обрізані. І знову ж таки, це все залежить від матчапу. Дані мапи, себто зліва направо, Marmoreal, Sarpedon і Макмінвіль, є, як на мене, поганими, бо всі вони вкрай великі. Сарпедон і Макмінвіль погані ще й в плані зон, бо там вони різко обрізані і, відповідно, ваш суперник може часто змушувати вас, бійця дальнього бою, підходити впритул, а для нас це не ок. Ну а вишенькою на торті буде мій умовний tier list, який складений на основі мого особистого досвіду гри за Теслу та спілкування з іншими гравцями з нашого Unmatched Community. Багато моментів можуть бути спірними, можете не погоджуватися, в кожного своє бачення. Окремо виділити хочу найцікавіші для мене матчапи, які б я рекомендував вам потестити. Це з Електрою на Санктумі, щоб ви зрозуміли, що Теслі комфортно грати проти неї, він може. З Єненгою, бо це дуже цікавий матчап, плюс Єненга вона є доволі метовим персонажем, і вам треба знати, хто може проти неї грати. Також порекомендую вам спробувати зіграти з Jill Trent. Це такі качелі, але близько до 50 на 50, з Tomoe Gozen і Golden Bat'ом, або, як він називається в українській локалізації, Золотокрилом. Бо всі три матчапи дуже близькі, і їх треба вміти грати, якщо вам цікавий, власне, турнір на Unmatched. Якось так воно вийшло. Сподіваюсь, вам було все це цікаво і корисно, бо для мене так точно це було цікаво, перший такий досвід. А тепер запрошую вас всіх до нашого Unmatched Community в Телеграмі, посилання я залишу в описі. Там часто відбуваються онлайн-турніри, часом і офлайн. І сподіваюсь, скоро порадую охочих новим гайдом, під нашим суб'єктивним поглядом опиниться Золотокрил. Глянемо, на що цей аніме-бой годен, а на що ні. До нових зустрічей!